Друзі, Приватбанк кинув військових на гроші. Реально кинув. У Вінницькій області відділення Приватбанку номер 26 СМТ Піщана. Я буду говорити сьогодні про Поліщук Григорій Володимирович. Це військовий, який отримав тяжкі поранення, отримав виплати. І ці виплати поклав, звісно, в своєму СМТ Піщана Вінницької області, поклав на депозит і хотів перевести їх в долари, щоб, ну, вони не втрачали цінності, ці гроші. Тому йому запропонувала така працівниця Кондратюк Олена Миколаївна. Кондратюк Олена Миколаївна, працівник Приватбанку Вінницькій області СМТ Піщана, номер 26 відділення. Запропонувала конвертувати, ну, як завжди, знаєте, схеми перенести з одного в інше, в ячеєчку, там перекласти, ну, вони так завжди роблять, щоб якийсь відсоток там собі заробити. Ну, Григорій Володимирович, військовий, звісно, він перевірив все, там договір є, все є. От, вона по 100 тисяч брала цих грошей, вона проводила якісь операції, записувала це все в зошит. Але в кінці кінців вона десь виїхала за бугор, і виявилося, що договір якби дійсний, все добре, тільки грошей немає. Вона їх виводила і не заводила в банк обратно. Таким чином вона кинула, і це Приватбанк, він відповідальний за це все, звісно, ну не ми ж будемо з вами відповідати. Вони кинули як мінімум 7 військовослужбовців на гроші, а також матерів загиблих воїнів. І кинули вони їх на мінімум десятки тисяч доларів, на мільйони гривень. Ну і отак і все. І що ви думаєте, що далі? Так, ну, я нічого особисто не думаю. Я зараз хочу донести цю інформацію. Завтра у мене буде інформація про всіх інших прізвища людей. Хочу висвітлити, щоб наша Служба безпеки України, ДБР, поліція, прокуратура, ці каральні органи, які мають карати оцих ось Кондратюк Олена Миколаївна, працівник Приватбанку, СМТ Піщана Вінницької області, відділення номер 26. Їх потрібно покарати, тому що вони кинули на гроші військовослужбовців, людей, які воювали, втратили здоров'я, вони їх кинули. І я вам скажу, дивіться, вони, що б там не робили, реакції нема ніякої. Що мало б бути? Приватбанк. В Приватбанку працюють ці шахраї. Я не думаю, що вона одна така. Працюють ці шахраї. Приватбанк допускає це. Людей кидають по факту.
І Приватбанк, ви виплатіть, ви віддайте гроші їм, бо він дав вам і вашим працівникам. Віддайте гроші, а потім розбирайтеся там. Потім розбирайтеся, чому ваш працівник, як він зумів вивести гроші, не завести їх. Оці махінації, яким чином у вас в банку, в Приватбанку, ви створюєте такі умови для крадіїв і кидал різного роду. Тому у нас вимога така. Будь ласка, віддайте гроші, тому що люди віддали здоров'я, дехто й життя віддав за ці гроші, розумієте? Ну, не за ці гроші, а віддав життя, а гроші це державні. Державні виплати і компенсації. І матерям загиблих в тому числі. І ви їх кинули. Ви кинули, Приватбанк кинув. Не потрібно розказувати, що це працівник, оця Кондратенко Олена Миколаївна. Послухайте, у вас що, в кожному відділенні може якийсь працівник кинуть на сотні мільйонів гривень чи як? Ну як, що це таке? Що це за видумки такі? І я вважаю, що оце звернення до каральних органів, займіться цим питанням. Це по-перше. По-друге, поверніть гроші. А там будемо говорити далі. Завтра буде продовження, друзі. Дам інформацію про інших людей, прізвища і які суми конкретно.